Ні, ні. Ви просто не знайомі тоді з Кримінальним кодексом. Скажіть, будь ласка, у вас що, окрема якась держава тут, держава в державі чи що? Чому в інших, наприклад, міськвиконкомах можна зайти журналістам, а у вас ні?
У мене, у мене є договір, інструкції до договору, які я виконую.
Покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, ви там вже мені його розбираєте.
Покажіть мені, будь ласка. Ну, то покажіть мені, я ж не знаю, де воно.
Дайте я.
Щоб було чорним по білому написано, що журналістам не можна.
Тут про журналістів не сказано.
Ви порушуєте зараз закон. Це перешкоджання професійній діяльності журналістів.
Я не порушую. Якщо я щось порушую або дію е, проти закону, ви можете на мене оскаржити мої дії.
Ну, зараз ми тоді викликаємо поліцію.
Будь ласка.
Ви ж розумієте, що, що ну, не можете порушувати закон.
Я це розумію, я не порушую.
А ви його порушуєте.
У вас навіть інструкції цього немає. Ви, не- ви взагалі все порушуєте, що не
Ви зараз фантазуєте просто.
У мене є договір
Ми журналісти, у нас є посвідчення, ми показуємо посвідчення, ми хочемо пройти. Що сталося?
Я виконую
Які?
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 інструкцію згідно до договору.
В інструкції цього не вказано.
Ви?
Вказано.
Покажіть, покажіть.
Не вказано. Ви щойно сказали, там нічого немає про журналістів. Ви щойно це сказали.
Є прийом, ви хочете на прийом.
До чого тут прийом?
Ну куди ви хочете?
Журналісти, ми маємо право зайти туди.
Зараз військовий стан.
Та зрозумійте, ми висвітлюємо події, ми не створюємо події, ми висвітлюємо події.
Маємо право у військовий стан зайти.
І зараз ви своїм безпреділом, тим, що ви користуєтеся тим, що ви зброєю, причому ви зброю показуєте перед нами. Навіщо?
Я несу службу зі зброєю.
Ну, поясніть нам, відносно чого і чим ви керуєте, що ви не пускаєте журналістів при центр. Чим? Ну, хамством?
Ні.
Силою?
Я ж вам не хамлю.
Хамством, силою?
Ні, не силою.
Тоді, тоді, будь ласка,
Ну, а чим?
Згідно інструкції,
Там не вказано цього.
Якої інструкції? Інструкція – це не закон України.
то обжалуйте мої дії.
Перед ким обжалувати? А якщо завтра влада зміниться, ви нас пустите чи не пустите?
Викликаємо поліцію, приїжджає поліція та перешкоджає. В чому проблема? Якщо є посвідчення журналістів, там є фотографії.
викличте тоді нам, будь ласка, хто керує вас інформаційним відділом.
У нас це іменно де? В міській раді чи в Нацгвардії?
Ну, а ви де зна... А ви де зна... А ви де знаходитесь?
А є ще якісь інформаційні відділи?
В міській раді я знаходжусь.
Ну от в міській раді викличте. Хто керівник?
Ви підпорядковані відділу міської ради? І відносно цього ви забороняєте журналістам прохід в міську раду?
Ні. Я несу службу згідно договору.
Законодавство України.
У вас в договорі це не вказано.
Є головний закон.
Ви щойно це підтвердили.
Ну не фантазуйте.
Згідно що. Ну, можете обжалувати мої дії.
Викличте, будь ласка, керівника інформаційної
А ви викликайте
Я,
A few minutes later.
служби.
поліцію і все.
я командир патрульної роти міста Кам'янець-Подільського. Це мої військовослужбовці. Скажіть, будь ласка, для чого нести е, оцей предмет туди?
Дивіться, я журналіст.
Ми не несемо предмет.
Я не несу предмет.
Ви нічого не.
Ну, а що саме? Що саме ви хочете зробити?
Жінка, ви або представтеся, або скажіть, для чого ви знімаєте.
Жінка тут працює.
Дівчино. Дівчино, ви притомна? Поясніть, на чого ви нас знімаєте? Ви взагалі хто? Я журналіст видання «Вечірній Кам'янець».
Багатослівно, все, більше не
Ну, зрозуміло? Ну, так у вас це от якийсь пунктик насчет нас, чи як поняти? Ну, це не, не, не сумніваюся.
Ми хочемо, будь ласка, до керівника інформаційної служби міськради.
Тобто ви відмовляєте нам пройти?
Ми нічого не несемо, ми журналісти, ми хочемо пройти.
На, на, скажіть, будь ласка, що ви хочете зробити? Мене цікавить, хто, хто має заходити.
Дивіться, я журналіст, я показую посвідчення.
Я зрозумів.
Я особисто хочу пройти до керівника інформаційної служби.
Хорошо.
Колега теж хоче пройти.
Тобто ви просто як журналіст
Як
Так,
хочете туди зайти.
Да.
так.
журналісти, так, так.
Е, Буржуйка туди не несеться.
Ні, ні.
Ми не знаємо, що це за предмет.
Ми несемо інформацію про буржуйку.
Подивіться, у мене...
Інформацію про буржуйку, ну то я думаю, що тут немає ніяких питань.
Це теж заборонено.
Дивіться, попереджаю вас, щоб туди зайти, ну тобто ви знаходитеся, знаєте, що ви знаходитеся в приміщенні міської ради, тобто громадський порядок за...
Громадська будівля, так?
Громадський порядок в будь-якому випадку це е, публічне місце, тобто громадського порядку треба дотримуватися.
То це все-таки публічне місце?
Попереджу, попереджую, це громадське місце.
Я перепрошую, то це все-таки публічне місце? Громадське місце. А то
Тобто
Так, ну послухайте,
чому, то чому я не
громадська будівля.
та ви мене перебиваєте, ви хочете самі говорити.
можу зайти в це приміщення? То чому я не можу зайти як депутат?
Я вам кажу, дивіться, ви можете туди зайти. Просто питання в тому, що я попереджаю про порушення громадського порядку.
А чому я як депутат не можу зайти туди? Чому мене не пускають?
Я не кажу, що ви не можете туди зайти.
А чому мене не пускають?
Я, я вам кажу, що не, якщо ви збираєтесь туди зайти, то не треба порушувати там громадський порядок. Вам це зрозуміло?
Я чудово це знаю. Я не перший, не перший рік
Якщо, якщо буде порушувати...
А вам зрозуміло, що справа йде про корупцію в міській раді?
депутат.
Дивіться, я не виступаю і мої, мої військові...
То ви прихильник цієї справи, чи взагалі, ну от про цю буржуйку цю за п'ять тисяч?
Якої справи? Я взагалі не розумію, що
Подобається вам така буржуйка за п'ять тисяч?
я не знаю, що за буржуйка, і це не, це не моя справа.
Тобто ми підозрюємо, що тут була корупція, правильно? І не моя. Того ми хочемо вивести нам, вивести це все в законну площину.
Моя справа охороняти.
Прийшли депутати, які представляють міську раду, яких обрала громада.
Я розумію. Дивіться.
І тут виходять чотири солдата з автоматами і забороняють зайти журналістам.
Послухайте мене.
За спинами цих солдатів стоїть якась дівчинка з телефоном, знімає нас і мотивує, що ми не повноцінні, щоб ми зайшли туди.
Я не знаю, що...
Виходить командир і каже, я моє право вам предоставити право чи не предоставити право.
Що... Та ви перекручуєте мої слова. Ви зараз перекручуєте.
І є закон України, і ззаді в мене на посвідченні написано, що, дивіться, зараз ви, ви нас, хватить моралі, нам сюди можна зайти чи ні?
Ви перекручуєте мої слова. Я вам кажу, дивіться, послухайте мене. Ви... Вам сюди можна зайти, ну я вас попереджаю.
Все, дякую.
Ні, ви мене не дослухали, шановні.
Ми, прослух... Ми прослухали вашу лекцію, ми знаємо, як себе вести, ми тут акредитовані.
Дивіться, якщо буде порушуватись громадський
Ми тут акредитовані,
Звичайно,
порядок,
шановні.
звичайно.
відповідно, відповідно до цього.
Ми повністю з вами згідні, якщо буде порушуватись громадський порядок.
Ну, то я бачу, що ви мене не дослухали, і ви хочете щось...
Я вибачаюсь, ви можете представитись, як вас звуть?
Я вам представлявся. Майор Гребеля Сергій Григорович, командир
Сергій
Дуже приємно.
патрульної роти міста Кам'янець-Подільський.
Григорович, ви Кримінальний кодекс України знаєте статтю сто сімдесят першу «Перешкоджання професійній діяльності журналістів».
Я...
Ви в курсі?
Послухайте мене, а ви знаєте закон України про Національну гвардію і Нацполіцію? Точно та сама ситуація про порушення
Тобто чотири
Абсолютно,
громадського порядку.
солдата не повинні допустити
абсолютно.
Я вам...
пронесення важливої буржуйки в міську раду.
Я... Дивіться, у мене є інструкція, що забор...
Від кого?
Що значить від кого?
Від кого у вас інструкція?
Відповідно затверджена до охорони даного,
Від
Хто?
даного приміщення.
кого?
Хто сказав інструкцію про буржуйку, придумав?
Та про яку... Про що ви говорите?
Ну, от я теж так би сказав на вашому місці.
І там, там вказано про предмети, які...
Які предмети?
Ну, хорошо, то есть ви зараз собі, ну, якась людина, відповідно до вашої логіки, почне собі кирпичі туди.
То есть ви, відповідно до вашої логіки, ви під, підрозуміваєте, говоря по-російськи, що ця буржуйка несе якусь небезпеку, і міська рада кількістю сімдесят штук виписала її на батальйон?
Я не знаю, що за предмет.
Небезпечних предметів, так?
На який батальйон?
Небезпечних предметів? Ну як закупили на батальйон по п'ять тисяч гривень.
Послухайте, ну, ви хочете е, сказати е, правду, там, допустим, чи як ви називаєте якусь інформацію, правильно я розумію?
Небезпечні предмети? Правду. Да. Да. Так, звичайно.
Ви можете їй сказати, просто предмета нести туди не треба. Це в цьому є проблема?
Так, дивіться, то есть міська рада має право віддати її солдатам, які захор...
В цьому є проблема якась.
зараз обороняють нашу державу.
Дивіться, ви можете туди зайти.
А ми її не можемо занести, не ми, а депутати не можуть занести її в міську раду.
Та ви можете туди зайти, я вам повторюю.
Ну в чому проблема туди? Що ж ти став тут і впираєшся?
Проблема в тому, проблема не тикайте мені, будь ласка, я вам не тикаю.
Будь ласка, вибачте, звичайно.
Ну, то хорошо.
Ну, ну закрутіть мене за буржуйку і поясніть мені, що я був неправ.
Ну, не треба туди заносити цей предмет. Ви можете, ви можете туди зайти, але порушити громадський порядок там не треба. Зрозуміло?
Так, звичайно, ви, якби не ви, ми б її вже тут не порушували дві години.
І закон не треба порушувати.
Ну, хорошо, добре. Предмет туди не заносити.
Чому?
Для чого? Поясніть мені, для чого?
Для демонстрації міській владі, яка не...
Я не знаю, що там всередині.
Будь ласка, ви можете її глянути.
Ну відкрийте, ну будь ласка.
Та я не, я не уповноважений чоловіку оглядати оці всі штуки. Понімаєте?
Хлопці,
Огляньте, будь ласка.
Є поліція для того.
ви якісь Національна гвардія чи гвардія міського голови?
Поліція, огляньте, будь ласка, буржуйку.
Якого міського голови? Про що ви говорите?
Ну так,
Дивіться,
Огляньте буржуйку.
ну де логіка?
зараз послухайте, послухайте мене.
Де логіка? Міська рада виділила кошти платників податків.
Як вас звати? Як вас звати?
Олег Володимирович, дивіться.
Олег Володимирович, дивіться, ви хочете зі мною сваритися, я вам пояснюю саму ситуацію.
Ні, довести до вас, що це буржуйка просто, а не бомба.
Добре, дивіться. Хорошо, ви туди можете зайти зараз.
Да.
Так ви вже це півгодини кажете.
Порушувати громадський порядок там не треба. Це я звертаюсь до всіх, хто має бажання туди зайти.
Так.
Ми не за мера, ми не за когось другого. Ми виконуємо свої обов'язки відповідно до закону України про Національну гвардію. Громадський порядок там не порушується і оцей предмет туди не треба заносити.
Ну,
Ви за ним присмотрите, щоб не забрали?
Це зрозуміло? Звісно. Ми будемо охороняти цей предмет, все буде добре.
ви розумієте, що цю інформацію буде оприлюднено для людей?
Яку саме?
Ну, от всю цю інформацію, що ви наговорили, в тому і зняли, буде оприлюднено людям.
Та будь ласка, я що, щось погане казав тут?
Розумієте? Що ви набагато гірше зараз робите для діючої влади, чим ми могли би зробити її, навіть якщо б в ті буржуйки винесли валюту, розумієте?
Я вас попередив. Я не роблю це для влади, я... Я не знаю, що це за предмет, я вам повторюю.
Пояснюю.
Можете туди зайти, але не порушуйте громадський порядок.
Чекайте секундочку, я вас насмілюсь вас перебити.
Да.
Я не порушу громадський порядок. Саме цю річ, саме цю річ під назвою «Буржуйка» міська рада через У Ж К Г закупила і виготовила, і передала на фронт в кількості більше сімдесяти штук.
Вартість їх чотири з половиною, чи там до п'яти тисяч гривень, одна штука. Зараз ми образець того, що принесли і передали хлопцям на фронт в бліндажі. Хлопці хочуть занести і показати міській владі, що вона собою представляє. Бо виступаючий міський голова казав, що це ідеальна річ. Це булір'ян.
Дивіться, якщо у вас є якісь претензії там, до якихось закупок і так далі, дивіться, є відповідні органи, для чого, ну, для чого створювати, от ви ж розумієте, що ми тут охороняємо е, громадський порядок, і тому, ну, я думаю, це буде лишнє.
Так от і я й хочу, може вона ідеальна, того я й хочу подивитися, як відреагує міська влада. Ну так то... Що? Ну ви його самі, ви самі його дестабілізуєте.
Я не дисциплінізую його.
Ну, ваше право так думати.
Дивіться, ви можете зайти, я вас все попередив про порушення громадського порядку.
Повністю вас підтримую.
І заборонений предмет туди нести не треба. Ну, дійсно лишнє.
Він заборонений?
Е,
Що це за курка?
Він
Під,
От хто це така?
невідомий.
підстава, підстава.
Він невідомий.
Я журналіст,
ну, не виражайтеся,
Це невідомий предмет,
а ви є хто?
будь ласка. Дивіться, ви, ви...
великогабаритний предмет.
Чого вона стоїть за вашими спинами? Що це за курка? Хто це така?
Посвідчення.
Я не знаю.
Посвідчення.
Посвідчення покажи своє. Ну.
Зараз покажіть посвідчення. Ви вийшли, ви знімаєте, ви проводите відеозйомку.
Ви маєте право знімати хоча б в громадських місцях?
Дивіться.
Бариня Олег Володимирович.
Нагадайтесь, будь ласка, як вас по батьку. Володимир. Зараз, хто бажає, може туди зайти.
Що за вас?
Попередження неодноразово були вказані. Зрозуміло?
Дивіться, зараз депутати візьмуть по-простому, викличуть поліцію, і поліція зафіксує це.
Зрозуміло? А поліція є тут.
От зачем поліція ця охороняє вас від їх.
Ну, будь ласка, ви можете, ви
Ми виклик.
А зараз виключать за того, що було зафіксовано.
можете викликати поліцію. У вас є право будь-що зробити.
І вони доведуть вам, що ви не праві. Ну що ж ви ж самі розумієте, що це не...
Так є ж поліція. Дивіться, ви зараз можете зайти, громадський порядок там не порушується і великогабаритний предмет туди не, не поступає.
Ну. Я зрозумів.
Зрозуміло?
Ви зрозумів.
Бажаю вам.
Ви ж обережно зі зброєю тут. Так я ж вам показувала, півгодини вже показувала.